Таким символом, що Господь глянувся на віру нашого народу. І я вірю, як дотепер Бог не опустив вас та й нашого всього краю, не опустить на майбутнє, хоч би які були гіркі часи хвилини прийшлося нам пережити, але за ласкою Божою маємо велику надію, довір'я до Божого провидіння, що керує народами і кожною душею. Не пропадемо при Божій опіці, ласці, і нехай Бог і святий великомученик Дмитрій дасть вам той мужності, якою він прославив Бога, свій нарід і заслужив нині на вічну славу, бо вже кілько, понад 1500 років, як слава про нього лунає всюди, де тільки прийшлося потерпіти за славу і справу Божу. Най Боже благословення зійде на вас, Отче Мітре, та й на всіх присутніх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дякую, дорогий владико, за ту теплоту батьківську, за ту любов і за ті щедроти, як своєму вірному слузі і рабу.
Прошу. Ну, так, Бог прийме, Бог прийме.
Просимо, святі владико, зайти до нашої святині.
Прошу, вийдіть вперед. Вперед.
Достойно.